Слухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матфея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу звелів Ісус ученикам своїм сісти в човен і пливти раніше за нього на той бік, поки він відпустить людей. І, відпустивши народ, він зійшов на гору помолитися на самоті, і ввечері залишився там один. А човен був уже на середині моря, і било його хвилями, бо вітер був супротивний. У четверту ж сторожу ночі пішов Ісус до них, ідучи по морю. І ученики, побачивши, що він іде по морю, стривожились і говорили: це привид. І зі страху закричали, але Ісус зараз же заговорив до них і сказав: заспокойтесь, це я, не бійтесь. Петро сказав йому у відповідь: Господи, якщо це ти, звели мені прийти до тебе по воді. Він же сказав: прийди. І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Побачивши ж сильний вітер, злякався, і коли почав тонути, закричав: Господи, спаси мене! Ісус зараз же простяг руку, підтримав його і говорить йому: маловіре, чого ти засумнівався? І як увійшли вони в човен, вітер стих. Ті, що були в човні, підійшли, вклонилися йому і сказали: воістину ти син Божий. Переправившись, вони прибули в землю Генісарецьку.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.